Гірше німців, так коротко резюмуючи, вона описує 8 місяців перебування в російській окупації у рідному місті Берислав. Із визволенням українськими військами цього населеного пункту вона сподівалася, що життя стане краще, але ворог лютує і практично кожного дня поступово знищує цей населений пункт.
Спали ми, чуємо у 5 часов. Взрыв, взрыв. Ми всі сусіди, всі повиходили. Мій чоловік каже: "Ір, війна". Я не вірила просто. Ну, думаю, ну, він, я тобі, каже, чесно кажу, це війна, каже, це Путін на нас. Ну, він у мене в політиці, він дуже в політиці, він, ну, це грамотний він цей такий. І він же, що це ж мені каже: "Ір, війна". А я робила у цьому фреші в Каховці. А в нас сусід, а син теж робив в Каховці на базі. І ми ще сусід у нас так рядишком, і він возив студентів, нас возив. І ми виходимо ж до нього на газельку. Він каже: "Ір, довезу вас, каже, до автовокзалу, все в Каховку, каже, війна почалась". Я кажу: "Дядь Саш, ну, що ви, кажу, ну, я тобі". Він нас довіз до вокзалу. Ми сіли на Новокаховський автобус, і мені дзвонить, не доїжджає до Шилової, начальниця: "Ір, вертайся. От, війна". А я сину кажу: "Русь, вилазь, бо, ну, заїдеш зараз туди, Бог його знає, що воно там буде, як стріляють". Він: "Ні, мам, я буду їхати, цей, ну, що начальник скаже", він такий хлопець відповідальний. Коли він доїжджає до Казацької, йому теж дзвонять, начальник: "Вертайся". І почалося оце ж з магазинів, оце все ж, з закупки іти. Ой, ну тоді немає ж ні грошей, ні де ж нічого ж, ні зарплати ж не дають. Ну, на поле давай їхати. Весною на поле ж ми почали. І син поїхав на поле, а я вдома осталася. Чоловік і два сина. І це ж старшому і каже росіян на Казацькому: "Ти був в армії?" Він каже: "Ні". "Пошли, каже, зі мною прийди". Він там таку цю будочку завів і каже: "Ти в армії був?" Він каже: "Ні, ну я ж уже, каже, сказав, що не був". Він каже: "Ти знаєш, скільки мені год? Мені 21, а тобі?" Він каже: "23. І оце ж прикладом його сюди у цей, да, у груди, а тоді два рази його кулаком у ліцо. От він каже: "Я тебе зараз мішок на голову тобі вдіну і прив'яжу тебе до деревини. І будеш ти, каже, без води і на сонці будеш сидіти". Він каже: "Мам, я злякався". Каже, ну, понятно, я, каже, злякався. Просто це. І він ото після того каже: Я їздити не буду. Або як їздили, то я з ними їздила. Ну, все таке мама, ну.
Десь у марту місяці, десь отак у кінці марта вони зайшли, бо вони в нас ходили по хатах. У кожну хату вони оце заходили, одна колона вулицю взяла, оце повністю в дома заходила, друга вулиця. І повно це вони у кожну хату заходили, оце документи вони требували. І до моєї, я тоді якраз була у сестри, і вони зайшли, їх троє зайшло. Один пішов туди так у город, от, дивиться, а один, двоє їх пішло у хату. Один каже: о, як хорошо вони живуть, і унітаз у них, така баня у них. Оце, каже, бендери живуть. А мамка в мене два мікроінсульти каже, ми не бендери, каже. Ми не бендери, ми, каже, українці, каже. І зять каже, откуда ви? А він каже, ми із Донецька. Ми, каже, нас принудительно, ми не хочемо, каже, воювати, нас принудительно, каже, сюди. От із Донецька якось люди, ну, от воєнні, ну, якось не так, ну, росіяни це, ой, жорстокі. Предателі бендери, вони оце ж бендери, бендери ми. Ну, які ми бендери? Ну, я не взагалі. Вони оце у цьому, у нас там такий сирозавод був, поміщення таке, ну, воно таке заброшене було. І вони там, повно їх там, там одні бурята були, звісно. Повно їх було. І стріляли оце ввечері. Ну, тоді пожалувалися ці люди ближче, що жили там, пожалувалися в комендатуру. От, що ж вони безпреділ такий роблять, стріляють серед білого дня. А там у нас така пивнуха була, цигани торгували. І вони ото там у той пивнухи понапиваються. І давай оце ж безпреділ робить, стрілять, да. То наші пожалувалися їхньому начальству, то вони прекратили. Ну, вони там якось так були, недільку побули і їх вивезли. І танки туди заїжджали. Приходили до нас додому, от, і цей два воєнних було, от, тільки вони у такому в гражданському, а у берцах було. Ну, я так подивилася, думаю, це у берцах попередівалися. І дві жінки було, я їх знаю, наші вони бериславські, такі вже пенсіонний возраст, десь по год 62, по 63, такі. Боже, думаю, люди, люди, я ж вас знаю, га, і ви оце предателі ходите. І там один теж Слава із чоловіком робив, він на машиностроїтельному, то столик носить. Думаю, боже, боже, предателі ви, а? Що гроші? Купили вас за гроші. І вони що, це ви будете голосувати? А я кажу, я не ходила голосувати не за українців, а за цих, кажу, так тим більше я не буду голосувати. Все. Калітку закрила і пішла. Я кажу, на вибори ні на які не ходю.
Ціни були в нас дуже, дуже були ціни сумасшедші. Їздили оце ж ці, ну як колаборанти, як вони зараз, ну, їздили вони у Херсон на базу, от, привозювали товари, ну ціни гилили, це просто за медикаменти. От я беру від голови ібупрофен від голови. Ну, вони такі і обезболюючі від голови, от, і допомагають мені. От тут у Кривому Розі я купляла 13 рублів. Вони там продавали 50 рублів оце пластинку. Ну, це просто, це, ну, невиносимо такі ціни ви. А? Комусь війна, а комусь, бо ви розбагатієте. Ну, це дуже, дуже було нам важко жилося, дуже важко. Ну, це в нас усі були. У нас і бурята були, і Донецьк був, і оці, і росіяни були, і оці чеченці. Оце. В нас їх, ну, просто повно було. І вони, понімаєте, вони якось, вони чи чувствували, їх от у центр поїдеш. Це, я не знаю, техніка оця вся їхня, і їх там, ну, це просто невиносимо, скільки їх було. І так, ви розумієте, так різко вони почали, оце наші прийшли 11 ноября, і вони десь почали у кінці октября, оце почали стовби, РЕС, повністю стовби поваляли. Повністю оце почали оцю електроенергію оцю унічтожувати. Цей, тоді там у нас ця ще водоканал, де вода оце, там почали, чи, ну, одні кажуть, міни вони там за це замінірували. Тепер кажуть, ну, розмінірували, вода є. А тепер оце ж світа немає, і вже ні води, ні світа нема. Їдуть мої сини із роботи, із поля. От. І приходить, це ж син старший каже: мам, наші вже. А чоловік каже, та ну, він каже, дядь Богдан, ну правда, наші, каже, це, каже, в магазині, каже, із пов'язками, от, і оце ж на машинах. От, тоді точно. Вечором сусідка каже, наші будуть їхати із Зміївки, і ми що то всі, повірив він, звісно, повірив. От, і ми виходимо, і їдуть вони цим джипом, ще воєнні, і ззаді сиділо два воєнних. Вони ото встали, а в їх ззаді кузово повно цвітів. Ми так плакали. Це я вам не можу, ми до такої степені раді були, що це наші. Ми кажемо, ми вас дождалися. Ми дождалися вас. Вони в нас почали питати, вас тут обіжали, дуже, дуже обіжали нас, дуже.
Вони ж ще як тут були в Бериславі, тихенько так було, не було таких оце обстрілів. Ну вже вони як на той стороні. Вже ми просто не могли ночами ми не спимо. От, днем ще так чуть-чуть тихенько. А от тільки оце 6 вечора, все, вони з тої сторони Каховської і сюди на нас. От, ні світ нельзя не включити було. От, цей. Отак буває, давали світ. От. Ні світ не включить, бо ці ж дрони ж засікають, або з фонариком вийдеш у туалет вечором, нельзя, нельзя це. От. Ну, це і рішили вже все, просто сил вже не було. Чоловік каже, їдемо. Я ще не хотіла їхати, ще сумніння у мене. Кажу, ну як, ну бросить оце. Він, Ір, ну життя дорожче, каже. Це таке наживне, каже, ми не старі, каже, ну, а жизнь, каже, є жизнь. То все бросили, поїхали. Ми б, може, б і сиділи, бо не було так. Ну немає зима, немає за що виїхати, ні копійки немає. А ну все ж вони порозбивали, все ж вони поунічтожували заводи, все. Хлібзавод у нас такий був добротний, хліб такий добрий був. Вони ж все, газелі позабирали. Що то бачили, те й гребли. Це, ну, це я не знаю, це не люди, це просто звірі, звірі не іначе не назвеш. Так приїхати, і ви так над нами оце і здіваєтеся, ага. І щас іздіваєтесь. Казали, у мене тітка рідна, і її 79 років. Вона каже, у війну, каже, при Гітлеру такого, каже, от, ну, не як оце Путін, каже, робить. Мирне населення, каже, він просто унічтожує. Багато повиїжджало, багато, бо й сестра каже, то раніше якось було, ну, за гуманітаркою більше, каже, людей. Щас, каже, мало, мало. Ну і щас, каже, от цей зробили так, щоб оце столкновення не було, бо вони ж засікають, щоб де кучка. Тепер вони розвозять цей, от, допустимо, у нас на кварталі, квартальна, і привозять гуманітарку, і люди ходять додому, і забирають гуманітарку, хліб забирають, привозять хліб, каже, є що їсти.
З кінця листопада вона та члени її родини виїхали до Кривого Рогу в евакуацію. Тут вони мешкають в одному з міських прихистків і майже кожного дня знаходяться на зв'язку з рідними та близькими, хто ще залишився у місті Берислав. Єдине бажання – повернутися додому, але це стане можливим тільки тоді, коли українські збройні сили визволять від ворога лівобережну частину Херсонщини, звідки вони безперервно гатять артилерією.